Мене звати Наталя Темих, я художник-ілюстратор, фрілансер з Івано-Франківська. Коли я намагаюся щось зобразити, я хочу дізнатися цю історію. Румунія – це країна, в якої будь-який пейзаж, будь-яка річ має свою історію. І в своїх роботах я намагалася зобразити саме це. Тут дуже неймовірні краєвиди і все, що під ними ховається. Також хотілося сказати, що це було надзвичайно честю бути разом зі всіма вами, вчитися у вас багато чого і спілкуватися, ділитися, отримувати досвід від вас. Всім велике дякую, особливо пану Василю за надану можливість і, зокрема, кожному з художників, які були разом зі мною.
Всім доброго дня! Мене звати Марінець Павло. Я приїхав із Закарпаття, із Рахівщини, село Костилівка. Недавно я закінчив Закарпатський художній інститут і дуже радий, що інститут наш став Закарпатською академією мистецтв. Це дуже мене радує, і для мене велика честь прийняти участь у цьому чудовому пленері з прекрасними майстрами пензля і графіки. Дуже велика подяка пану Василю Поповичу, також велика подяка пані Еленорі Молдаван за допомогу в отриманні візи. Дякую всім за участь. І Румунія – це така країна з іншої сторони. Ніби вона далеко, але вона близько. Мені сподобалося, що Мармарощина і наша Гуцульщина – це, можна сказати, рідні люди. І для мене велика честь, що я сюди потрапив. Всім гарного настрою і задоволення від наших картин.
Мене звати Марина Ліщук, я приїхала з Рахова, працюю в будинку творчості по декоративному дизайну. Не тільки малюємо, але й декоративні роботи з природних матеріалів виготовляємо. Я дуже рада, що я сюди попала. Дякую пану Василю за запрошення і його також команді. Дуже гарно дякую нашим фотографам. І взагалі дуже рада, що попала. Дякую за досвід, за все хороше, за всі хороші слова, за підтримку. І дуже на майбутнє сподіваюся, що ми побачимося ще на будь-які. Дякую. Так. Дякую.
Eu? Da.
Felician Săteanu, consultant artistic la Centrul Județean pentru Conservarea Culturii Tradiționale.
Меня зовут Феличан Салтяну, я являюсь культурным советником в Центре по консервированию культуры в уезда Сату-Маре. Бая-Маре. Бая-Маре.
Maramureș.
Марамуреш.
Da. Mă ocup de fotografie și film documentar
Занимаюсь фотографией и документальной кинематографией.
și din când în când mai și pictez.
Иногда рисую.
Așa, puțin câte într-o tabără de pictură când sunt invitat.
Очень часто, не очень часто получается, только тогда, когда меня приглашают на пленэрах по творчеству.
Mă bucur să particip la astfel de tabere internaționale unde cunosc tehnici și stiluri de lucru diferite față de pictura care se practică în România.
Мне доставляет огромное удовольствие участвовать в таких пленэрах, потому что я тут ознакомливаюсь с новыми техниками и стилями рисования.
Cred că este un schimb de experiență avantajos pentru ambele părți, deci și pentru participanții români și pentru participanții străini.
Думаю, что такой обмен является взаимовыгодным для участников с обеих сторон, с обеих стран.
Eu vă mulțumesc și sper să ne întâlnim și la edițiile următoare.
Я вас благодарю за участие и надеемся увидеться и в следующих пленэрах.
Da.